Жінки люблять чоловіків, які не хочуть бути нав'язливими і розказують якісь сальні жарти про вульву, трусики, рибний запах, ге-ге-ге, сіськи, дойки, все. Залиште ці жарти для пацанів і не розказуйте дівчатам, що ви про це жартуєте. Але і не потрібно десь прям, знаєте, надмірно опікати жінку, тому що коли ми її надмірно опікаємо, ми її нібито інвалідизуємо. Тобто це такий, от, знаєте, м'який сексизм. Такі ніжні дівчата не повинні самі відчиняти собі двері. Ну, звучить от як якийсь фільм про маньяка. Ну, ви мене вибачте. Да? Такі красиві дівчата не повинні платити. Ну, чого вони не повинні? Ну, вони відкривають двері, платять, ходять на роботу. Ну, куди? Тобто повинна бути оця межа, повинен бути цей баланс. Якщо ви трошки не попали, нічого страшного, не хвилюйтеся, все до нас приходить з досвідом. Практикувати, пробувати, вибачатися нормально, казати: Боже, ну таку дурню сказав, з цими дівчата не повинні. Звичайно, ви можете платити, але я б хотів заплатити за вас. Да? Вибачайтеся, щось плюнули випадково, щось з рота, отак витріть, посміхніться, і все буде окей. Люди люблять людей. Я часто це повторюю.